Субота, двадцять сьоме серпня, ен ес ка Олімпійський, матч другого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги між командами Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Чорноморець Одеса. В першому турі харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв внічию з Шахтарем нуль нуль, а Чорноморець поступився Вересу з рахунком нуль один. Сьогодні це вже третій матч. Два матчі зіграно. Ворскла перемогла Верес з рахунком один нуль, а Львів і Зоря Луганськ зіграли в нічию два два. В минулому сезоні Чорноморець і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграли два матчі. Кожна з команд виграла по одному разу. Металіст переміг три два, а Чорноморець, в свою чергу, переміг з рахунком два один. Буквально напередодні сьогоднішнього матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять заявив нападника Андрія Борячука, який є вихованцем донецького футболу, який встиг пограти в багатьох клубах. Тож в атаці в харків'ян, напевно, сьогодні буде більше вдалих дій, ніж в попередніх матчах. І склад Металіста наступний. В воротах Мозіль, далі Рудавський, Курило, Безуглий, Шершень, Мартинюк, Ременюк, Габелок, Бичек, Русін і Борячук. Команди виходять на поле. Бажаю всім гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви можете подивитись на каналі офіційного транслятора. Дякую, на все добре.